Ці країни хотіли переписати правила гри в усьому світі. Ерефія та Китай підривають міжнародний порядок, який встановився у світі після Другої світової війни.
Важно готовиться и не верить тому, что сегодня написали в ваш посте. Ах, Украина не сможет пойти в атаку.
Таку думку озвучив речник Ради нацбезпеки США адмірал Джон Кірбі. Обидві ці країни підривають міжнародний порядок. Вони посилюють свою співпрацю і стосунки, особливо останнім часом, зауважив він. Щодо так званого фейкового мирного плану Китаю щодо війни в Україні, то Кірбі сказав, що американська адміністрація сумнівається в добрих намірах Пекіна. Ми вже казали раніше і будемо повторювати це сьогодні, що коли в результаті цієї зустрічі пролунає якийсь заклик до припинення вогню, то це буде просто неприйнятно. Це лише узаконить російські завоювання на цей момент, висловив думку Кірбі. Ми глибоко переконані, що китайці не повинні ставити знак рівності між агресором та її жертвою. Ніякого припинення вогню без врахування української точки зору, резюмував Кірбі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.